Усім привіт! Новий інвертор. Ось його маркування таке одинадцять кіловат. Вирішив придбати собі, бо по Ютубу сказали, що мій десять кіловат не має згоріти, треба його покласти на полку і не користуватися. Так, і тепер розпаківка. Ну я, чесно кажучи, вже розпаковував якийсь з них. А цей, походу, залишився якраз той, що я розпаковував. Цей мені. Ну, він відносно важкий, бо моя десятка важить, там, здається, нетто чотирнадцять кілограмів, а ось це важить нетто дев'ятнадцять. Ну і видно, в принципі, що він дебелий такий, пошире, поширше. Так, ось комплект його. Це я вже так, це я вже відкривав, значить. Це у нас для паралельного з'єднання. Тут у нас коннектора ем це чотири, дюбелі, теж цей для паралельного з'єднання дротик і запобіжники. Два запобіжника по двісті ампер. Забігаючи наперед, скажу, що ось тут встановлено два запобіжники у паралель по двісті ампер. Ну, що в сумі у нас дорівнює чотириста амперам виходить. Ну, такий він. Незручно з пакетиком його. Перше, що мені не сподобалось. Ну, могли б решітки тут поставити фільтри, як на тому ж Максі десять два чи Вікторі. Але вже... Давай телефон, дякую. Але ми тут маємо вже три отвори, бо вага більше. Ми маємо більш товстий метал. Так, маємо менший дисплейчик, але він кольоровий. Далі. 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 Дата. Ну, це не дата виробництва, це дата його опломбування. Восьмий місяць двадцять четвертого року. І наклейка.
Що ми тут бачимо? Бачимо ми тут чотири ем це чотири. На відміну від того ж Боневмера, anenji, ні, не anenji, як їх там, Анен, а, а, Анернів, о, Анернів. І daxtromn, у яких був такий захисний ковпачок тут металевий, і вони все, все одно приходили биті. Ось тут часто були загини і так далі. Таке враження, наче їх били безпосередньо на фабриці ще до пакування, а потім натягали отой чохол і пакували їх, бо мій пом'ятий прийшов, а коробка ціла. І всередині жодних слідів, там ударів, нічого нема. Отак. Ну добре. Це у нас порти для паралельного з'єднання. Тут у нас сухі контакти, компорт, Б М С, секонд. Ай, попався. <laughs> Секонд вихід, якого насправді нема. Головний вихід і вхід по А С. Ну і батарейка з вимикачем. Ну, зараз зніму, покажу, що там. Так, все, відкрутив. Оце мені подобається, що вона просто знімається, а не як на тих вольтроніках десяти кіловатних, де ти знімаєш дисплей, де купа шлейфів, і коли ти його вішаєш на стіну, там підключаєш, ти маєш, коротше, ото все тримати і прикручувати. Це незручно капець. Окей, що ми бачимо? Бачимо, що це вже не самий дешевший, дешевий, найдешевший, а що він трошки дорожчий із самих дешевших. <laughs> Тут є фільтри по сонцю. Так, далі. Стандартні входи з шайбочками і так далі. Варістори, конденсатор не подвійне, але виглядає нормально, не фольга. Тут у нас звичайні кулери. Ні, ну я можу казати, як деякі, що класні кулери стоять. Один кулер, два кулери, аж три. А ще у нього потужний метал, потужні клеми. Не знаю, треба це казати чи ні. Ну, як на мене, просто нормальна, нормальні колодочки під нормальний розріз кабелю. Бачимо, так? Бачимо, тут ще у нас є два автомати вхідні. Ну, в будь-якому разі без них, без звичайних автоматів ми не підключаємо. Тому це якби воно є, це добре, але не знаю, чи треба було це ставити. Так, ну а наступне ввімкнення з тестуванням вже буде з дачі. Ось так от він виглядає.
Ну, виглядає прикольно. Вжух. Так, зняв десятикіловатник свій, щоб показати вам, яка різниця у габаритах. Сподіваюсь, що зможу її передати. І отак от. Ну і зараз я їх повідкриваю, і ми ще так порівняємо, що всередині. Забув, забув скористатись ще рулеткою. Так, тут у нас тридцять дев'ять, тут у нас сорок сім. тридцять дев'ять і сорок сім по ширині, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят три по висоті чи глибині. Так, і ось тут, тут у нас чотирнадцять, а у цього тринадцять. Отак от в цифрах. Окей, розкрутив. Це вам картинка загальним планом. З чого почнемо порівняння? Нагадаю, ось це десятка Next Power, ось це одинадцятка ECGSOLAX. Ну, тут вже видно, що дроселі на ем пі пі ті явно більші за ці. Ось цей дросель вихідний на синусі також виглядає крупніше. Ось так, щоб видно, так? Що тут у нас ще? Більше електролітів ось тут є. Ось тут більша ємність. Це так, по-швидкому тут один. Дивіться. Тут парочка, тут пусто. Ну, тут так само три штучки, а ось тут двоє з меншою ємністю. Ну добре, ем пі пі ті. По транзисторах маємо три, тобто два транзистори на один вхід і діодик. Тобто в сумі тут чотири транзистори і два діоди. Тепер дивимось тут.
Тут виглядає трохи інакше. Зараз. Це ж треба якось підлізти тут. Тут один транзистор, коротше кажучи. По одному транзистору і по одному діоду на один вхід. Блін, але не можу. Не можу дістатись там. Зараз, секундочку. Ось так. Догори дригом, але видно. сімдесят ен шістдесят п'ять транзистор і ар тридцять ю нуль шість ес ка два діод. Ось так оце виглядає. Тобто тут їх два транзистори, два діоди. Далі. Схема трохи відрізняється, це видно, бо тут у нас встановлені датчики струму. Ось такі. Взагалі-то, напевно, це залежить від калібровки, бо ось цей чувак дуже бреше. Дуже бреше. Он ті трансформатори струму, чи датчики, чи як їх правильно назвати. Тобто ось наш ем пі пі ті у десятці, а ось в одинадцятому. Ну і до речі, тут у нас встановлені фільтри по входу ем пі пі ті. Тут ми їх не бачимо, тільки ось це от на вході. Далі. Плата ось така, я її вже попередньо відкрутив з тиристорами для згладжування, як то сказати, дребезгу чи дріб'язгу контактів реле. Тут такого нічого немає. Що ми тут ще бачимо? Один конденсатор на виході. Тут у нас два конденсатори на виході. Дросель, давайте дросель поміряємо. Дросель у нас шість сантиметрів. А тут у нас дросель п'ять сантиметрів. Так само і в ем пі пі ті давайте теж поміряємо. Ось так. Тут у нас три з половиною, майже чотири, так? А тут, ну, я навіть не буду, навіть не буду знімати цей екран. Тут до трьох сантиметрів. Тут вони взагалі малесенькі.
Значить, поїхали далі. <clears throat> По реле я, на жаль, не побачив е, їх маркування. Побачив там двадцять п'ять ампер. Я так думаю, що двадцять п'ять ампер це у нас на одну групу контактів. От якщо у них там дві групи в паралель, то відповідно, напевно, п'ятдесят ампер вони мають тримати. Уточніть або підкажіть, хто в темі, бо це, в принципі, ось ця частина, для тих, кому цікаво і хто цікавився. Ось це у нас аксіома одинадцять кіловатна. Я десь закріплю тут посилання на огляд аксіоми. Е, і там можна буде подивитись відео, там на паузи поставити і порівняти. Практично все то саме. Тут теж є схожість. До речі, хтось мені там у коментарях, якийсь сервісант писав, що це пушпул. Я не знаю, ну поясніть мені хтось, який це може бути пушпул. З двома трансформаторами. От, і на такій потужності. Може, я щось не розумію, бо я не спеціаліст в силовій електрониці, але мені ось це не зрозуміло. Так, далі поїхали. Ну, тут у нас видно, що є фільтра, по-людськи зроблено. Хоч і всередині, то висить все. Але я думаю, що це, в принципі, не впливає ні на що, бо тут взагалі нічого такого немає. Взагалі. І подивіться, який тут трансформатор струму малесенький. Який він тут. Так, по транзиках. Високовольтна сторона у нас тут сімдесят ен шістдесят п'ять еф. Я в них не шарю, тому хто шарить, будь ласка, пишіть, погані чи хороші. Не знаю. Просто показую. Діод, діод. Ось тут дуже погано видно, але наскільки я там намагався розгледіти, він в більшому корпусі, ніж Т О двісті двадцять. Значить, окей. Поїхали далі. Я не знаю, якого виробника, це якийсь трикон, е, конденсатори. Значить, по вході тут тисяча мікрофарад, шістдесят три вольта, три в паралель. Далі тут у нас шістдесят три вольта теж по тисячі. Тут так само шістдесят три по тисячі. І тут два по п'ятсот вольт по вісімсот двадцять мікрофарад. Тут по чотириста сімдесят, здається. Так, їх тут два штучки. Але тут їх два штучки, і ось ще один є на виході ем пі пі ті, такий самий. А тут нема. Тому, в принципі, два цих можна вважати, що тут три. Якщо я правильно все розумію. Значить, далі, що вам ще показати? Покажу номер плати.
Покажу плати керування, номерок. Ось піщалка там на ній вбудована, відповідно. І ще такий момент. Ось тут клеми на гвинтах, а ось тут клеми, які просто на штирях, які виймаються. Такий наче нюанс теж присутній. До речі, дата виробництва третє березня цього року, попереднього, дві тисячі двадцять четвертого. Так, ну і в принципі все. Кому цікаво, або хто не в темі, наскільки я вивчав це питання. О, до речі, зараз ще поміряємо розміри тих радіаторів. Як починалась одинадцяти кіловатна аксіома? Це була спочатку семи кіловатна аксіома, потім її розігнали до восьми, а потім до одинадцяти. Коли побачили, напевно, що у конкурентів дешевих, що вони заявляють потужність максимальну, пікову, напевно, так? Ну, як ті ж самі там anenji, daxtromn, шести кіловатні, то для них вже все. Конець. Так само і тут, в принципі. Колись аксіоми ті були сімками, потім побачили, що можна написати вісімку, тут прописали пороги захисту під вісім та й усе. Ну, можливо, там транзюки ще поміняли. От. А потім зробили одинадцять. <clears throat> Ну, така зараз мода пішла, нічого з цим не поробиш. По радіаторам давайте ще порівняємо, бо я про них, про них забув. Тут у нас шість. Так. Трохи, трохи незручно. шість на... Скільки тут у нас? двадцять шість з половиною. Ну і на дев'ять, я б сказав. шість на двадцять шість з половиною і на дев'ять. Давайте тепер тут подивимось. Тут у нас, ну, двадцять п'ять з половиною. Навіть двадцять п'ять. двадцять п'ять на шість. Але майже на десять. І тепер у цьому. Так, двадцять, двадцять чотири. двадцять чотири на п'ять. І на вісім з половинкою. Навіть, навіть менше, напевно. Так, узяв лінійку, так зручніше. На десятці низьковольтний радіатор двадцять три.
На п'ять. І іди сюди. Зараз. Так, міряю по висоті цього пластику. Він співпадає, бо треба в, в плату вперти лінійку, а вона впирається там вниз корпусу. Коротше, ті ж самі вісім з половиною. Ну і що тут ще сказати? Не знаю, якісніше, якісніше цей виглядає цікавіше. На відміну від цього, хоча видно, що і цей свої десять кіловат має тягнути, хоча насправді у них же ж там обмеження в дев'ять кіловат від батарейки. Не знаю, як буде у цього. Буду підключати, ще теж перевіряти. Не впевнений, чи буду перевіряти його максимум, але е, наступний відтінок буде вже е, про його роботу. До речі, тут ще можна подивитись. Теж датчик струму встановлено. Так і так. Ну, здається, все. Тут все поки що. Зовсім забув, як вони цікаво зробили. Якщо у десятки тут стоїть просто пластина, навряд чи вона розраховувалась там на якийсь струм. Просто зробили як простіше і дешевше. То ось тут ми маємо таке цікаве рішення. Два запобіжники у паралель. І, до речі, от ще у нас підсилення доріжок таке саме, як у Axiom одинадцять. Тут у нас такого підсилення немає. Ну все, тепер тут вже все. Так, а здається, я ще забув по транзисторам ось тут подивитись. І там. Ну там я пізніше тут допишу, ось тут десь допишу, які транзистори, бо там, щоб подивитись на них, треба знімати фільтр. На, по тим транзюках я так само допишу. Так. Здається, такі самі. Тут у нас такі самі транзюки стоять. У високовольтній частині. Та й діод, напевно, там теж. Не знаю, який, ну, я так думаю, що не маленький. Не видно. Не видно. Так, наживив дроти від акумулятора. Зараз будемо вмикати. Страшно. Хто має Б М С-ки G-Kong, то краще заряджайте конденсатори через лампочки. Тиць. А це я нічого не зафіксував навіть. Так, зараз ще раз. Бо батарейка у захист пішла. Тиць. І не бачить нічого. Окей. Вмикаємо.
Ну, поки що не голосно. Чи не галасно. Зараз калібраню. Так, де тут у нас? Пік. І одразу власне споживання півтора ампери. Порівняємо з БМС-кою. Ну, а ось що нам каже БМС-ка. Ну, я їй довіряю більше, якщо чесно. Все, працює. Зараз підключимо мережу. Так, підключив мережу. Давайте покажу, як він споживає. Бо це виглядає цікаво. Одночасно. Дивіться. Так, тільки перемикається. Тому треба ловити момент. Заряд акумулятора зараз вимкнено в налаштуваннях інвертора. Так скаче. А ось так це виглядає на Б М С. Ну, тобто, схоже на кліщі впливають завади високочастотні від інвертора. Тобто, насправді, з батарейки він нічого не споживає. Ну, а лічильнику, схоже, не дуже подобається. Ну, бачите, як треба буде ще придивитись з іншими пристроями. Ну, це за рахунок реактивки такий струм. дев'яносто, сто, сто двадцять. Ну, коротше, навіть не знаю. Перевіримо ще з іншим приладом споживання. Поки що підключу батарейку, хочу перевірити комунікацію через цей порт. Включив я батарейку, і батарейку він побачив. Бачить Пілонтек. Значить. А, напевно, треба вимкнути. Опа, ось так. Дивіться, що він Так, тут ще він не налаштований, тому не всі дані відображаються коректно. Так, є температура, є відсоток заряду, навантаження короткочасно ось з'являється, зникає.
Так, забув, що у мене є торч. Ось що він показує. А, єдине, що я вимкнув батарейку. По щось я поки не розібрався, але він не вимикав на неї заряд взагалі. Тобто два ампери я як виставив, так він на неї і давав. Треба з цим ще погратися, може там десь щось в налаштуваннях не догледів. Але от реальне споживання виглядає ось таким чином. Зараз ще поклацаю, покажу.
А тепер я розібрався, як вимкнути заряд. І ось реальне споживання дублюється на цьому лічильнику. Ну а поки що все. Це такий попередній, попередній огляд. Тут є багато цікавих налаштувань. Я їх вже покажу, коли підключу в систему. І пройдемося ще по ним, і буде невеличкий відгук, як він працює.